Торгівля для допомоги Збройним силам України. У Рівному провели благодійний ярмарок у парку Шевченка. Там усі бажаючі могли придбати різноманітні цікавинки народної творчості та смаколики. Виручені кошти волонтери передадуть нашим захисникам. Павло Невесенко продовжить.
Пес Патрон став одним з символів супротиву України проти рашистів. Цієї суботи його малюнок прикрашав благодійний ярмарок, який організували волонтери. Його намалювала Дар'я Харковець. Дівчина вирішила долучитися до ярмарку, аби допомогти нашим військовим. Усього подала сім власних картин. Аби намалювати патрона, дівчині знадобилось близько семи годин.
Був зразок, але більшу частину я малювала сама. Взагалі, це перша моя така ярмарка. Але я думаю, що я такі буду робити ще.
В парку Шевченка, окрім художніх витворів, волонтери зібрали різноманітні смаколики та вироби народної творчості. Жанна Журавська розповідає, з першого дня разом з друзями та небайдужими допомагає З С У і переселенцям.
До перемоги ми не будемо зупинятись, ми будемо усіма силами підтримувати наших захисників і старатись допомогти їм усім, чим потрібно і чим ми можемо, що в наших силах. От, а після перемоги я вернусь до своєї волонтерської діяльності, якою я займалася до війни. Ми допомагали сім'ям, які знаходяться в складних життєвих обставинах.
Потроху до волонтерів починають підходити люди та розпитувати про товари, які представлені на благодійному ярмарку. Дехто це робить дуже прискіпливо.
А це вафлі бельгійські в патріотичних кольорах.
Чим вони відрізняються від австрійських?
Від австрійських я вам пізніше скину рецепт.
Ага, добре. Ну, виглядає дуже.
Дасте мені свою почту, я вам на пошту рецепт.
Це, це я точно візьму собі. І отаке, і, і отаке от. Це сто відсотків. Це що? Тоже вафля?
Це теж вафлі, так. Просто різної форми.
А з чого вони робляться?
Рівнянин Юрій Клекотка розповідає, кожен українець має пам'ятати, що в Україні все ще йде війна, та допомагати нашим захисникам. Додає, будь-яка ініціатива для потреб З С У має підтримуватись.
Незалежно, чи це дівчинка, яка просто співає на гітарі, грає, чи це от ярмарки якісь, де можна щось придбати, чи можна просто задонатити гроші на З С У, чи можна там купити якийсь байрактар, чи можна придбати якесь медичне обладнання, будь-що. Будь-яка ініціатива, яка хоча б, е, можливо, на секунду, на хвилину наблизить нашу перемогу або збереже життя хоча б додатково одному солдату, це завжди важливо.
Волонтери, які організували благодійний ярмарок у парку Шевченка, наголосили, надалі продовжать допомагати Збройним силам України. В суботу їм вдалося зібрати шість тисяч гривень. Ці кошти передадуть на потреби українським захисникам. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.